Перед початком презентації ресурсного центру голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод висловив свою позицію щодо взаємодії представників влади і територіальних громад.
Мое глубокое убеждение, что никакие глобальные преобразования невозможны, если их а, не поддерживают люди, и, б, люди не обучены, каким образом на, на эти, на эти изменения можно влиять.
Отже, в ресурсному центрі представники органів самоорганізації населення зможуть проконсультуватись із різних питань – правових, організаційних та фінансових, отримати експертну допомогу при розробці документів, а також стати учасниками різних семінарів для представників ініціативних груп.
По сути, О С Н – это такая, такая модель эффективной коммуникации. И настройка ее, в общем-то, методическая помощь – это и задача этого ресурсного центра.
Завдяки створенню ресурсного центру представники територіальних громад зможуть не просто озвучити свої проблеми, а й знайти шляхи та методи їх вирішення. Адже в загальноєвропейській практиці органи самоорганізації населення ефективно працюють там, де вони максимально наближені до людей.
Этап развития органов самоорганизации населения в Украине насчитывает уже, слава богу, восемьдесят лет. Когда восемьдесят лет назад были, появлялись первые домовые, квартальные комитеты и тому подобное, у нас на территории Украины начиналось это все с Горловки.
Усі консультації в ресурсному центрі безкоштовні, зазначають експерти. Фахівці прийматимуть представників територіальних громад в зазначений час.
Ресурсный центр работает по адресу Днепропетровск, проспект Кирова, восемьдесят два Г, второй этаж. Консультации у нас в офисе проводятся э, по средам и пятницам. По четвергам они проводятся в райисполкоме А Н Д района.
Отже, створення на Дніпропетровщині ресурсного центру для органів самоорганізації населення створить всі умови та можливості для виявлення максимальної активності мешканців територіальних громад. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.